Всім привіт, друзі, з вами я, Масонка у Майнкрафті, і сьогодні ми граємо на ось такій мапі. Зараз я вам її добре покажу. Тут, типа, по ідеї має бути кожен біом вниз. Типа тут зараз звичайний біом, знизу якийсь інший під нами і так далі. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Ось так, друзі, ми будемо зараз тут грати, але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо. І так, друзі, тут у нас є якась скриня, і тут у нас є їжа і шкіра. Думаю, нам то все може пригодитися, тому ми то беремо з собою. А поки що йдемо. Подивимося, що тут є. Так, тут є торговець. Так, і ми зараз подивимося, що в нього можна купити. Так, подивимося. Так, торгуватись. Так, в нього за ту штуку можна купити три таких нам потрібно, так? За перлини Енду. Я думаю, вони можуть нам допомогти чимось. Так, тут є кнопки, поки що натискати на них я не буду. Так, дощ падає. Так, а тут є ліжко чи нема? Я би поспав, поки ніч настала. Ой, так, тут закрито. А тут має кудись вести, ні? Ну, зараз ми тут глянемо. Зверху щось є все-таки, тому мені здається, що туди якось треба попасти все-таки. Давайте то попробуємо, друзі, зламати зараз. І попасти туди. Так, є щось дійсно. Так, щось є. Так, о, це ліжко, ми під самим ліжком появилися. Добре, зараз ми тут все зломимо. Так. Є. Так. Так, тут во. Стоп, а що тут знаходиться знизу, я не знаю. Так, йдемо вниз. О, тут якісь скрині і пусті. Вони всі, здається, пусті. А, ну добре, може, то для своїх речей. Не знаю. Поки що йдемо звідси, друзі. В нашу спальню. Поки що. Так, ідемо. Піднімаємося. Так, нам треба от сюди попасти. От сюди. Але тут нам мішає ліжко. Якщо ми його зламаємо, просто піднімемося сюди. Так, тут щось є в скрині? О, є! Вже дві. Можливо, нам потрібно купити таких три, взяти, знайти таких три штучки, зірочки якісь чи що, я не знаю. О, тут є три, все, ми можемо купити собі перлини Енду. Добре. Ми все, о, тут ще кактус. Ну, давайте візьмемо, може пригодиться все-таки. А поки що ляжемо спати. Приблизно тут. Все, лягаємо. Так, спимо. Так, ідемо, друзі, щось в нього купимо.
Так, торговець, я вже маю то все. Ой, вибач, торговець. Так, є. Все. Три перлини Енду ми дістали. Добре, а якщо не натиснути на ці кнопки, то нічого не відбудеться. Так. Там щось є, не видно. Ну, типа має бути. От ще є такі. Значить, нам треба ще. Тобто, може, нам потрібно кинути перлину Енду сюди вниз? Ну, а зараз ми глянемо, може, щось тут є. Так, тако. О, там щось, здається, є, я щось бачу, так. Бачите, там дерево. Може, ми туди зможемо якось попасти. Ой, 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 я падаю, падаю, ой. Ой, а тут це біом болота був. Блін, там всі мої речі лишилися. Так, і перлини Енду. Ну, я думаю, нічого страшного. Якщо. Ой-ой, чуть не впав. Добре, постараємося тут прокопатися, то ми, думаю, зможемо якось застрибнути ось туди. Так, ламаємо. І зараз будемо пробувати туди дістатися. Так, ще трішки ось сюди проламаємо. Сюди. І ще трішки можна. Так, бо ми, думаю, так не допригнемо. Треба ще хоч отаку якось. Все. І можна падати. Ай, знищився. Занадто велика висота, друзі. Потрібна менша висота. Так, але там я бачу була відьма, то вона може нас знищити. Тому треба бути обережним. І багато інших мобів. Ну добре. Ідемо. Так, сюди. І тепер просто копаємося вниз трошки. О, тут дерево поки що. Нам треба хоч трішки нижче, щоб ми падали не так високо, щоб якось таке, я думаю, нам достатньо. О, так, так. І туди ми, думаю, ще отут во прокопаємо. Отакого раз. І тут во. Раз. Ще отут во. Все, тепер, я думаю, ми легко зможемо тут допригнути і не знищитися. Та блін, та як я знищуюсь? Така велика висота, чи що? Добре. Пробуємо прокопатися ще нижче. Так, друзі, я трішки прокопався, і тут бачимо листва. І тут вже буде легко копатися, листва легко ламається. Добре. Тому ламаємо і зараз ми туди вже точно попадемо. Отут сакура. Добре. От вже камінь. Я думаю, що звідси ми не маємо знищитись, по ідеї. Ой-ой, жодного серця. Один удар і мене знищить. Добре, ідеально. Ідеально. Добре. Значить, пробуємо якийсь інакший варіант. Наприклад, копатися ще нижче. Добре, зараз я прокопаюся. Так, і тут вже не високо, тому падаємо. Одне серце, ховаємося. Так, все добре. Нам треба тільки бути обережним. Ладно, добре.
Пробуємо знов туди пригнути. Того разу ми не маємо. Вони нас не мають перемогти. Там мої речі лишились, нам потрібно, а ті злі моби мені мішають їх забрати. Тому тут треба обережно. Все, ось так. Ось так. Ось так спускаємося просто. Хоп. Все, хай трішки серця відновляться, почекаємо. Все, тепер ми можемо падати. Хоп, і одне серце, ну така невелика висота, одне серце всього лишилося. Друзі, я вирішив, перейду в творчий режим. Зараз спустимося. І заодно подивимося, скільки тут біомів різних. Ого, це дуже круто. Так, ну зараз нам потрібно болото. Біом. Так, де він є? Так, во він. Так, це біом болото, так? Правильно. Ні, це джунглі. Це не болото. Ну добре. Добре. Так, збираємо наші речі тут. І зараз будемо вже. Так, тут відьма. Ми відійдемо. Зараз переключимося в виживанку. Тобто ось так беремо. Просто собі переключаємося. І все, ми в виживанці знову. Тепер я спустився. Скільки часу стратив на це, зомбі, тільки не знищуйте мене. Будь ласка. Ей, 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 та ви мої речі забрали чи що? Хто вам дозволив взагалі? Тікаємо, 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 тут дуже всіх багато. Біжимо звідси. Добре, я поняв, я поняв. Нам пора йти далі, дивіться. Так, я бачу, тут дуже цікавого нічого немає, тільки зламаємо кавун собі. Так, будемо мати їжу. Так. Але ми не голодні, тому їжа нам не потрібна зараз. Тікаємо. Вони мене отруїли. Ау, ау, це відьма, ау. Добре, добре. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
Друзі, і дивіться, що за тут дуже багато смарагдових блоків є. Кріпер. А це що за. Це хмара. Добре. Тут, тобто, зверху багато коштовностей. Ай, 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 ай. Куди я впав? Я на сніжний біом попав. Так, добре. Тут ендермени. Добре, добре, друзі. Нам тут вже раді точно ніхто не буде.
До речі, друзі, якщо ви любите мої відео дивитися, і тому обов'язково за це поставте лайк, підпишіться на канал. Я буду, друзі, дуже радий. Тому ми продовжуємо. О, ми падаємо. О, друзі, я переключився в творчий. І зараз ми подивимося взагалі ще, які тут біоми є. Так, це у нас що за біом такий? Це взагалі це. О, це ж портал. Ендер портал. Тобто виходимо так, маємо пройти так Майнкрафт виходить. От тут дивіться, золоті блоки. Тут є. О, тут є пекло, тут є знов пекло, але то типа ліс пекла, так? То замок, типу. Так, Ендер світ. Добре.
Так, що тут ще в нас є? Це у нас. Це ну що? Нічого? Ну добре. Так, тут у нас ліс такий. Тут у нас холодний біом, тут у нас пісочний біом, пустеля. Тут у нас болото, болото чи джунглі. Ну, коротше. І тут у нас звичайний біом. Ось так, друзі, виходить. Тому ми достатньо, думаю, подивилися з вами. Так, тільки заглянемо, що тут. Ось щось є. Так, тут є тільки злі моби. Добре. Так, ідемо. Добре, супер. Тут все звичайне. Такі і блоки дуже багато різних з Майнкрафту. Тут руди багато всякої тут. Круто, друзі. Мені тут подобається. Ось так. Зараз подивимося, ще наверх піднімлюсь. Все, ось тут во будемо. Так, піднімаємося, все. Ось тут. Ось такі, друзі, це такий світ Майнкрафту дуже такий дивний. Дивний. Дуже дивний світ Майнкрафту. Так, я думаю, так назвати відео. Це самий дивний світ у Майнкрафті. Мабуть, отак назву. Ай, та відійдіть ви від мене вже. Ось так, друзі. Так, тікаємо, тікаємо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Знищився. Ну нічого, я вже вдома зато ось так. Друзі. Вийдемо тут на двір. Ну, я думаю, а давайте краще на балкон вийдемо. Ось сюди. Ось так, друзі. Все у нас вийшло. Давайте звідси випригнемо. Ось так, друзі. Ой, падаю. Нечайно, не хотів. Нічого. Все, ми і так вже закінчуємо це відео. Добре. Так, зараз ми тут попрощаємося. Або ліпше ось тут. Ось так, друзі. Ось так. Ну, якщо вам сподобалося відео, то ви обов'язково поставте лайки, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па!